Передусім, про яке вдосконалення йдеться у цьому законопроекті?
Ну, очевидно, ми гуманітарною політикою займаємося, і те, що найбільше в суспільстві викликало обурення, це заборона дублювання фільмів українською мовою. Тому що законопроект не дозволяє деякі фільми давати мовою оригіналу, а каже, що всі вони мають бути мовою оригіналу в кінотеатрах. Очевидно, це така для України особливо це абсурдна норма, тому що коли фільми почали дублювати, ну, по-перше, це стало фактично мистецтвом, тому що чудові перекладачі, чудові актори. Володимир Зеленський навіть ПАДІНГТОНА озвучував для того, щоб здобути більше голосів перед президентськими виборами. Недаремно він це робив, правда? Значить, людям це подобається. І це стало інструментом вивчення української для дуже багатьох, особливо в тих регіонах, які постраждали від колонізації. Якщо заборонено буде дублювати українською, то частина людей не буде ходити в кіно, вони будуть дивитися це все в інтернеті російською мовою, на нетфліксах або на інших піратських ресурсах. А вивчити англійську це особливо не допоможе, тому що взагалі-то люди, які ходять в кінотеатри, їх обмаль. І в нас мало залів порівняно з іншими країнами. І чому ми тоді не залишаємо інтерфейси англійською мовою? Чому саме фільми, а не щось інше? Бо англійська мова у нас і в комп'ютерах використовується, і в багатьох інших сферах. Тобто, мені здається, це такий законопроєкт, мета якого є шляхетною, але саме втілення значною мірою є або абсурдним, або навіть шкідливим. Бо, безумовно, знання англійської – це позитивно, але чому молодший лейтенант, який командує взводом на фронті, не може ним командувати без знання англійської, теж викликає питання. Добре, що він і знав, бо ми в НАТО йдемо. Але якщо не знає, це не є великою бідою. Треба просто створити для нього можливості її вивчити, а не звільняти його, якщо він її не знає. Так що таких питань до цього законопроєкту є дуже багато. Хочу принагідно наголосити, що в нас за законом має бути програма вивчення української мови, але уряд не затверджує цю програму, нічого не робить для її вивчення. І от як результат прем'єр у вас виступає і каже: законопроект замість законопроєкт. Тобто ми всі робимо такі помилки, тому що багато людей наших не можуть і не мають змоги вдосконалити українську. Давайте і про українську не забувати. А англійську підтримувати через систему навчання, через створення справді шкіл, кошти на які покриватиме держава, так само, як і на вивчення української. Я бачу, наскільки це актуально в західних регіонах, особливо для переселенців, вимушених переселенців зі Сходу. Так що мета шляхетна, а досягнення такі не будуть шляхетними, мені здається.
От якраз про можливості для вивчення і для, в тому числі, і молодших офіцерів, про які ви згадували, зараз прописані оці варіанти, і чи є зараз розуміння, як це мало би реалізуватися не для школярів і там дошкільної освіти і так далі, да, а вже для дорослого населення?
Я не бачу, щоб це було прописано. Це віддається Кабінету міністрів. Кабінет міністрів, мабуть, має розробити якісь механізми для цього, бо в самому проєкті цього немає. Але Кабінет міністрів, як я вже вам говорив, досі протягом багатьох років навіть не думає розробляти систему вивчення української мови, що, з моєї точки зору, є не менш важливо в нашій державі, ніж знання англійської. Тому я боюся, що цей законопроєкт, як і багато інших, стане лише, якось видозміниться і стане лише черговим популістським кроком, а результату не буде. Хоча результат настає, тому що мої діти вільно говорять англійською мовою, як і багато їхніх друзів і однолітків. Це молодше покоління, і ви, мабуть, вільно говорять англійською. Натомість в Верховній Раді депутати, в тому числі з більшості, більшість з них не володіє англійською, то треба якось, може, з себе починати.
Тут, може, в переліку цих державних працівників, які мають знати англійську, додасться ще і народні депутати України. Поки що ми в переліку того не бачили.
І ми не бачимо там, ну дивіться, народному депутату ми не можемо ставити ценз за Конституцією, тому що тоді цей законопроєкт, якщо він стане законом, буде оскаржено в Конституційному суді, але там немає членів Кабінету міністрів. Тому що міністри – це є політичні посади, і вони лейтенантів примушують, кажуть, ви не можете працювати, але ми, міністри, можемо англійську не знати. Це теж такий абсурд, який є в цьому законі.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що знання англійської, воно потрібне, так, але в допустимих межах і дозовано, якщо так називати. Якою повинна, на вашу думку, бути ця система вивчення англійської, от в якій площині, які це, може, будуть виклики навіть на ринку вивчення англійської мови?
Ну, я, по-перше, абсолютно переконаний, що в наших умовах політики, державні службовці, які займають керівні посади, безумовно мають знати англійську мову. Але це ті люди, які справді міністри, їхні заступники, керівники департаментів, ті, хто відповідає за міжнародну політику, ті люди, які очолюють місцеве самоврядування і райони. Але це перші особи. А секретарка там нижчої категорії, ну, вона може її не знати. Так само, як і генерали мають її знати. Але лейтенантам, ну, бажано, щоб вони це знали, але через це не брати їх на роботу – це обмеження прав людини. А для того, щоб вони всі це знали, треба перш за все зробити систему, якісну систему навчання. І через інтернет, і спеціально для державних службовців. А цієї системи як такої в нас немає. В нас зараз, подивіться, вищі навчальні заклади працюють, я думаю, 90% в Україні працює онлайн. Тому що там немає сховищ, вони не мають опалення, у нас не так багато native speakers, людей, які оригінально володіють цією мовою. У нас є з цим проблема. Тобто я б спочатку продумав про систему освіти і про тих, хто дійсно обов'язково мав би англійською володіти.
І, пане Микола, наостанок, чи зараз вже є орієнтовні дати, коли комітет мав би розглянути цей законопроєкт і, можливо, вже є орієнтовні дати, коли би його мали би розглянути і проголосувати вже в Верховній Раді?
Ну, я не є керівником комітету. У нас керівництво комітету складає порядок денний комітету, пропонує депутатам, потім ми його затверджуємо. Поки що він не є складений, але оскільки проєкт подано і цей проєкт є урядовим, то, очевидно, ми, мабуть, не будемо з цим затягувати і почнемо працювати над цим проєктом для того, щоб він став законом, але таким законом, який не шкодить українській і не є фікцією, а справді допомагає вивчити англійську.